Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я подякую пану Іксфорсу, пану Ксюші Янчеву, Діані Лозан, почесний модератор українського історичного ютуб-каналу Егор Кравцов, Сатанів Вадіадам. Добрий вечір, Сатанів, радий. Ну і пану Антону Коритку за щирі добрі слова та підтримку. Пан Ананас, добрий вечір. Мій персональний друг, особистий друг пан Ананас. І пане Сергій Шаповалов, доброго вечора. Іван Бойчук з нами. Е, у нас талісман каналу Коля Поян. Я думаю, що він дивиться. Коля Поян, добрий вечір. От, доброго вечора, Коля Поян. Ну, хто ще у нас? Всі мої друзі, всі мої друзі, Сергій Стародуб, Серега, доброго вечора, теж мій особистий друг. Я радий, що товариство збирається. Галина Боднарчук, Івано-Франківськ вітає, Руслан Федоров, В'ячеслав Семченко і Ірина Шепінкова, Вінниця на, свя... на зв'язку. Я радий, що, радий, що багато друзів збираються в чаті. Вечір наступає, і українські сокиряни об'єднують всю Україну, і не тільки всю Україну, українців в усьому світі. Київщина, пані Віра Красній, добрий вечір, Київщина. Ви знаєте, от е, пан Іксфорс е, по своїй доброті мене здав. Пан Іксфорс, ви мене чуєте? <laughs> Ну, є таке річ, слово жаргон не здав. Пан Іксфорс написав на весь світ у чаті, що вчора на історичному ютуб-каналі Егор Кравцов було п'ять тисяч дев'ятсот підписників, а сьогодні п'ять тисяч вісімсот підписників. Я вчора за один стрім, я вчора за один стрім втратив сто підписників. За один стрім, коли сказав правду. Пам'ятаєте, що казав рейхсміністр, рейхсміністр Німеччини фашистської Генріх Гіммлер? Він сказав, що люди ковтають саму безглузду брехню. Люди вірять самій безглуздій брехні. І люди дуже ненавидять правду. Так вчора я в одному стрімі сказав правду і втратив за один стрім сто підписників. Тільки тому, що я сказав правду. І пан Іксфорс це підмітив і об'явив усім. Пане Іксфорс, не робіть, будь ласка, ютуб канал Егор Кравцов негативної реклами. Якщо ви написали, що вчора мій канал втратив сто підписників, то ви повинні були написати, чому втратив.
Тому що вчора я сказав свою думку про людей, які зараз тікають з України. Я сказав, що люди не повинні тікати зараз з України в Європу. Якщо ти не можеш воювати, не хочеш воювати, то борися проти місцевої влади, борись проти корупції в Україні, борись чиновників корумпованих, депутатів, говори правду, не мовчи. Тікати з України – це залишити Україну на поталу ворогам. Яка різниця, Росія зайде сюди, чи інші країни, які хочуть нашої території, сплять і бачать. От я вчора сказав правду, важкий момент, коли сьогодні я йду по моєму рідному місту Сокиряни в Чернівецькій області, вулиці пусті, вулиці пусті, пусті вулиці, ходять жінки і тільки отакі вікові люди, як я, вулиці опустіли. Люди починають тікати через кордон молдовський. А я вчора сказав, не тікайте, люди, це ж не виручить. Ви все життя жили на Україні, їли український хліб, годувалися, все. Ну важкі часи в Україні. Чому важкі часи? А тому, що ми мовчимо. Ми мовчимо і все терпимо. А якщо ми це все терпимо і будемо тікати, України не стане. Я вчора сказав всю правду і за один стрім втратив сто підписників. Але я зразу сказав, що я готовий втратити скільки завгодно підписників, але я буду казати правду. І я радий сказав, що зі мною залишаються ті підписники, друзі, які не кидають Україну, які боліють за Україну і говорять правду. Так що, пане Ікфорс, якщо ви слідкуєте за моїми підписниками, то пишіть, чому і як, що робиться на українському ютуб-каналі Єгор Кравцов. Ви знаєте, я хочу попросити підписатися, оскільки вчора за правду я втратив сто підписників, прошу усіх щирих українців, що будуть дивитися сьогодні мої стріми, підпишіться. До п'ятдесят одної тисячі підпис-, підписників не хватає двісті підписників. Я думаю, ви мені в цьому допоможете. І щира подяка усім людям, хто скидає донати і допомагає донатами. Значить, стару карточку Приватбанка, яка закінчила срок терміну, я е, уже закрив. От, але всі донати, які ви скидали, чи хтось скине на стару карточку, вони переходять автоматично на нову карточку Приватбанку, яку я сьогодні в Приватбанку собі зробив. І зараз я об'явлю усім нову карточку Приватбанку, дам її номер.
п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Це нова моя карточка Приватбанка. Дякую усім, хто скине на неї донати. І низький уклін. Завжди від серця вдячний. Отже, мої рідні, я недаремно почав з правди. Так, я вчора за те, що сказав правду, втратив на одному стрімі сто чоловік підписників, яким не потрібна правда, яким не потрібна Україна, які кажуть, нам держава нічого не дала, і ми хочемо просто з України втекти. Все. І оправдовують те, що вони тікають. От я сказав правду, втратив сто підписників. Але скажу вам ще раз, якщо Україна загине, то не від ворогів. Україна не раз була на краю гибелі, на волосинці від гибелі, на краю прірви, і Бог її виручав. Тому що завжди знаходились українці, які не тікали з України, які боролися, до останнього боролися і лягали в сиру нашу землю. І зараз я вірю, що Бог врятує Україну. Але Україну загубить ваше мовчання. Мовчання про корупцію і безпреділ чиновників, депутатів, поліцаїв, митників корумпованих, прокурорів, суддів, про безпреділ нашої Верховної Ради, про безпреділ нашого уряду Дениса Шмигаля, етнічного українця. От стьоп, чорний юмор чомусь багато українців не розуміють і мені пишуть, а що, Шмигаль етнічний українець? Щирий етнічний українець. Він нас так любить з урядом, що не знає, як би нас вжарити і жарить. Так от, тема яка? Американці, американці, так, американці нам не дають гроші. І от я вже не раз говорив, і хто не говорив, усі блогери наші, і Гордон, і Світан, і Юрій Швець з Америки, ну хто у нас тільки з блогерів не проїжджався і не кричав, Америка не дає гроші. Уже третій місяць Америка не дає нам гроші. Третій місяць. Обіцяють, обіцяють і не дають. І скільки поводів у нас є, скільки надій у нас є, американський конгрес не дає нам шістдесят один мільярд. І не дає Ізраїлю, і не дає Тайваню.
Все? Крапка. Чому? Ну, ми вже говорили на стрімах, і я говорив про вибори, про те, про се, про те, що в Конгресі думають, як добудувати стіну на кордоні з Мексикою, про те, що там проблеми в Америці з безробіттям і інші проблеми, і в Америці потрібні гроші для свого бюджету. А тепер вдумайтесь, а давайте подумаємо, чому американські конгресмени нам гроші не дають. А я вам розкрию таємницю. Я провів журналістське розслідування з колегами, і ми вияснили, чому американські конгресмени злякалися, не дають нам гроші. Тому що вони прочитали український бюджет, а я вам рекомендую прочитати український бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. На дві тисячі двадцять четвертий рік прочитайте український бюджет з відкритих джерел. От наші люди, які дивляться в телефон, в Google, не розуміють, що робиться в Україні. Правильно? Тому що потрібно рахувати гроші. Країна, в якій розкидаються гроші наліво-направо, на сади, на клумби, на бруківку, мільярди, вона не виграє війну, вона не виживе. Країна, в якій чиновники, депутати стають мільярдерами, мільйонерами за три-чотири роки, вона не виживе. Я вам скажу, американці нам не дають гроші, тому що вони прочитали бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому що американці вміють рахувати кожен долар. Тому що американці дуріють просто від того, як плодяться під час війни мільйонери, мільярдери українців. У нас мільярдерів стало на десять чоловік більше, а мільйонерів стало десь процентів на п'ятдесят-шістдесят більше, чим до війни. Вдумайтесь, вся Європа забита шикарними українськими джипами. Європейці дуріють, звідки гроші в українців? Українці відпочивають на шикарних курортах. Українці жируть, п'ють в Європі, гуляють. Мені підписники пишуть, що роблять наші українці. І в цей час ми просимо на дрони, просимо на турнікети, просимо на зброю, просимо на поранених. А Європа дивиться і каже, і Америка, ей, ми що, даємо гроші на те, щоб ви шикарно жили? Та відки український народ шикарно живе? Ні. Вони дивляться на наші делегації, які приїжджають на шикарних тачках з шикарними годинниками, в суперових костюмах там за тридцять тисяч, за двадцять євро. Вони бачать розкішне життя українських мільярдерів, мільйонерів нових, депутатів, чиновників, корумпованих ТЦКшників. Юрій Колісніченко купив віллу за дев'ятнадцять мільйонів євро воєнком Житомирської області. Вдумайтесь, Вони ж це все бачать, вони рахують, бачать шикарне життя верхівки України головатих. Тому вони не дають нам гроші. Не тому, що вони погані люди і бачать, що ми стікаємо кров'ю, не дають гроші. Вони вже побачили, що Америка дала чотириста мільярдів доларів за два роки Україну, а вони кудись ділися. А в Америці немислимо заробити американському бізнесмену, да, крутому. Політику я не кажу, політик там не заробляє. Як політик де так заробляти, як у нас, він сяде не в американську тюрму, він на електричний стілець сяде. Вони це все бачать і дуріють від того, як наша верхівка корумпована України заробляє сумасшедші гроші, немислимі гроші по американським міркам. Дивіться, американські конгресмени прочитали додаток третій до бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ви можете прочитати цей додаток третій до бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік на сайті Міністерства фінансів. От я кажу, українці, зрозумійте, чому у нас таке важке становище. Тому що всі гроші розкрадаються. Розкрадаються. І про це мовчить уряд нашого Дениса Шмигаля. Ми бачимо нашого президента України. От я лише кажу, президент Зеленський, всі зразу, корупція, він винен, винен, винен. В усьому Україні винен президент Зеленський. Я не проти, він президент, він винен. Але ми забуваємо уряд Дениса Шмигаля. Ми забуваємо скромного етнічного українця в чорній шляпі Дениса Шмигаля. Ми чомусь його не помічаємо. І не помічаємо бюджет уряду, і не помічаємо бюджет Міністерства фінансів. А американський конгрес, конгресмени рахує кожну українську копійку. Тому що половина українського бюджету, половина пенсії українського пенсіонера, половина грошей на вашу дорогу, побудовану в місті, в селі чи в селищі, це американські гроші, які виділяє Конгрес. І американські конгресмени, коли подивилися на бюджет України через додаток третій до бюджету України на сайті Мінфіну, вони просто одуріли. Американські конгресмени одуріли і перелякалися від того, що робиться в бюджеті України і в українському уряді етнічного українця Дениса Шмигаля, нашого щирого, рідного свого земляка. А ви думаєтесь, вісімнадцять мільярдів гривень на засоби масової інформації.
Правильно, ну, засоби масової інформації, не опозиційні, звичайно. У нас опозиційні засоби інформації від держави не мають ні копійки. Я, український журналіст, історик Ігор Швець, існую за ваших донатів. Мені держава і місцева влада моя сокирянська корумпована копійки не дає. Одної копійки навіть. вісімнадцять мільярдів на засоби масової інформації. На інформаційну начебто боротьбу. Вдумайтесь, вісімнадцять мільярдів. два мільярди на Верховний суд. Вдумайтесь, два мільярди на Верховний суд України. Американці просто дуріють. У нас судей в Верховному суді, в Америці там двадцять сім судей, а у нас щось сто з чим-то судей в Верховному суді. два мільярди. Далі п'ятнадцять мільярдів на Офіс Генпрокурора. Вдумайтесь, п'ятнадцять мільярдів на Офіс Генпрокурора. Страшно! Це при тому, що прокуратура втратила загальний нагляд. От ти приходиш і кажеш, газовики у мене прикривають газ незаконно. А прокурор каже, я нічого не можу зробити, бо ми втратили загальний нагляд. І дійсно, прокуратура раніше мала загальний нагляд. А з чотирнадцятого року їм обрубали загальний нагляд. Раніше РЕС зрубав дерево, ти пішов, написав прокуратуру. На газове хазяйство, на РЕС, на місцеву владу. І прокуратура бере і їх жаре. А зараз вона не може, бо у них забрали е, право на загальну, так сказати, юрисдикцію. Так, якщо у них немає ніяких прав, якщо прокуратура нічого не може зробити, для чого на Офіс Генпрокурора п'ятнадцять мільярдів гривень? Американці теж не можуть зрозуміти. Далі, вісім мільярдів на Міністерство закордонних справ. Вдумайтесь, вісім мільярдів на Міністерство закордонних справ. Це на міністра Кулебу, який сказав, що ми будемо відбиватися лопатами. Вдумайтеся, вісім мільярдів на Міністерство закордонних справ. Страшно, страшно. Далі. А далі ще круче, як кажуть. десять мільярдів на Міністерство у справах ветеранів. Це в той час, як наші ветерани війни Калічки скалічені просять у усіх містах милостиню. У усіх містах України просять милостиню, побираються, стоять в переходах, ходять по вулицях і просять у людей гроші на лікування, на обезболюючі. А в той час десять мільярдів гривень на Міністерство у справах ветеранів. Що ж то міністерство робить, як всі наші ветерани перетворилися в жебраків? Вдумайтеся, скільки грошей йде на українських чиновників на розпил. Ви хочете виграти війну, ви хочете мати майбутнє України. Далі два мільярди на агентство управління зоною відчуження Чорнобильської АЕС. Вдумайтесь, два мільярди на агентство управління зоною Чорнобильської АЕС. Це знову на чиновників. Страшна цифра. Американські конгресмени прочитали це все і просто подуріли. Далі, сім мільярдів на Міністерство молоді і спорту. Вдумайтесь, під час війни сім мільярдів на Міністерство молоді і спорту. Молодь уся українська на наркоті. В кожному місті наркота продається біля шкіл. Вчителі тільки займаються репетиторством. В школах усім все по барабану. Патріотичного виховання нема. сімдесят п'ять відсотків українських дітей кажуть, ми хоч завтра тікаємо за кордон. І на це все виділяють сім мільярдів. Далі, десять мільярдів на Міністерство культури. Вдумайтеся, десять мільярдів на Міністерство культури. Коли я знайшов ста, самий старий пам'ятник в історії України, тисяча п'ятсот сімдесят сьомий рік, пам'ятник хрест часів Івана Підкова, гетьмана козацького, який став господарем Великим Молдовського князівства, цей пам'ятник лежить в болоті біля Дністра. До сих пір самий старий пам'ятник хрест в Україні. Я їздив в Чернівецьку ОВА, в відділ культури до губернатора, їм похрен. Так от на культуру цю, якій не потрібен самий старий хрест в Україні тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року, виділили десять мільярдів на культуру чиновникам. А тепер я прочитав це все, і там ще інші статті бюджету такі, що американські конгресмени просто здуріли. Сотні мільярдів гривень тратиться на чиновників в Україні. Чиновників в Україні вже більше шістсот тисяч.
Більше шістсот тисяч чиновників. Усі гроші, весь бюджет пиляється. Просто отако пилкою беруть і пиляють вручну. Американці, вони ж не дурні. Американці вміють рахувати кожну копійку. Вони подивилися на ці цифри, що я вам прочитав і довів, шановні мої глядачі, і сказали, що ж це робиться в Україні, ми грошей не дамо. Розумієте? Американці дивляться, як під час війни більше половини Верховної Ради, більше половина фракції «Слуга народу», колишні тамади, бармени, офіціанти прийшли в Раду, да? Фракція «Слуг народу» це ж понабирали тамади, весільні фотографи, офіціанти, бармени і колишні дівчата легкої поведінки. Це вся фракція «Слуг народу». Да? І вони подивилися, що ця фракція, ці всі депутати, більше половина стала мільйонерами в доларах. Носять шикарні годинники за двадцять штук баксів, катаються на шикарних машинах, їздять шикарно відпочивати на курорти. Вони прочитали бюджет, дивляться на цю всю корупцію, що твориться безпреділ в Україні, і тому Америка нам грошей не дає. Ви зрозумійте, у мене колись був знайомий, він поїхав в Америку в перебудову в вісімдесят дев'ятому році, а дядько у нього е, в Канаді, да, ну там містечко на кордоні Канади з Америкою. І дядько мав бізнес будівничий в Канаді і в Америці. І от він поїхав до свого дядька в Америку. І що думаєте, він у дядька жив, шикував, відпочивав? Ні, він з першого дня лиш приїхав, відпочив, на другий день пішов у дядька пахати на стройці. І каже, я пашу, а афроамериканці, які роблять на стройки, в обід пиво п'ють і закусують м'ясом, а я пашу як конь. І от він у дядька мільйонера, да, будівничого магната місцевого, пахав на стройки у, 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 увесь час, коли він у нього начебто відпочивав в Америці. В Америці цінять кожен долар. І дядько так само жарив свого рідного сина за кожен долар. Тому американські конгресмени дивляться, як розкрадається вся допомога Америки і Європи в Україні, як український бюджет просто зникає в кишенях нашого уряду, Верховної Ради, депутатів, чиновників, корумпованих правоохоронців. Все зникає. І американці тому не хочуть давати гроші. Навіть бачачи, що Україна стікає кров'ю і Україна може зникнути. Американці не люблять корупцію. У них на генетиці, на генетичній крові страшна відраза до корупції. За корупцію в Америці може сісти президент. За корупцію в Америці можна попасти на електричний стілець. А в Україні корупція відкрита.
Відкрита від дитячого садка, школи, університету, міськради, поліції, прокуратури, митниці, Т Ц К. Все, корупція України в крові. І це приведе до розвалу і до знищення української держави. З вами український історик Ігор Швець. Дякую чату. Чат я прочитав після стріму. Дякую за сто сорок дев'ять лайків. Дякую всім, хто дивився. Підпишіться, будь ласка, на український ютуб канал Егор Кравцов. двісті підписників і буде п'ятдесят одна тисяча. Дякую. І хто зможе, допоможіть, будь ласка, донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Буду вдячний за кожну гривну. Не перемикайтеся, не прощаюся, рідні друзі. Слідуючий стрім о двадцять першій нуль нуль. Дякую вам.